VBET Ukraine. Разом сильніші.
Підписники, привіт.
Привіт підписникам.
Борис, як тобі нова форма, зелено-біла?
Топ. Топово дуже. Та всі три комплекти хороші.
Як тобі зйомка проморолика, в якому ти брав участь?
Я думаю, коментарі зайві, всі побачили, наскільки якісно зроблена зйомка і в загальному взагалі прес-конференції. Чесно, аж мурашки по тілу були після перегляду ролика.
А ти там був кадр, де ти постійно цього, де ти Дениса штовхаєш в плече.
Ага.
Скільки було дублів?
Та, по-моєму, 3 чи 4 десь. Плюс-мінус.
Він не ображається, що ти його лупиш?
Та ні, я ж не сильно.
По-братськи.
По-братськи, да.
Гарний.
Давно тебе не бачили.
В залі пропадає. Та де? Та нічого, відновлюсь потихеньку.
Можеш якісь оптимістичні прогнози робити, чи поки.
Прогнози по мені?
Так, по твоєму поверненню.
Я думаю, місяць часу і буду на полі.
Ого, це вже непогано.
Це вже дуже непогано. Ну, мені так говорять. А як буде, побачимо, да.
Обнадіюють. Затягувалось твоє відновлення, там ти мав вертатися знов це, то що сталося?
Та просто різні нюанси. Не так все просто виявилося, як воно, ну, як прогнозували. Тому, ну, це футбол, життя. І потрібно до цього теж бути готовим.
Пенальті було?
Бає.
Пенальті? Ну, як на мене, так було.
Ну, а скільки ти вже матчів за Карпати зіграв?
Не знаю. Два сезони.
А?
Не повний.
А в цифрах?
В цифрах не знаю.
Сьогодні будеш знати.
Все вже зрозумів.
Тебе іспит з теорії скоро?
Да. Я вже перше не здав.
А ну розкажи, скільки машин в колоні має бути, зі скількох треба погоджувати національну поліцію?
Начебто, якщо більше 5.
What's wrong?
Tranquilidade.
Тепер ще нижче себе пам'ятаю.
Hello.
Hello, my friend. Да, трошки.
Ти ж, до речі, знімався в цій формі в ролик. Як тобі досвід зйомок?
Да? Ну, мені вона дуже зайшла. Взагалі нова форма дуже подобається.
А сама зйомка як тобі була? Незвично, чи ти швидко вжився в роль?
Ну, мені сподобалась візажистка.
Запитати номер для тебе?
Я вже маю.
Вже був якийсь рандеву?
Ні.
Ні. Не погодилась? Шкода. Може, вона побачить цей ролик і задумається.
Да? Можеш? Це знаю. Я буду тобі винен.
Бруно. Пауло Модел.
Пауло?
Пауло.
Катастрофа.
Артур, яке те святкування?
Мене? Та бігти на центр поля. Чим пошвидше, поняв? <laughs> Забив голи на ривку прямо на центр поля. Хто швидше, щоб, поняв? Щоб на датчиках розігнатися якнайскоріше і в п'ятій зоні там теж набігав теж метрів 50, щоб було. І цей, типу, ну, і так у мене буде ще бігова робота плюс.
Я так розумію, м'яч вилітає в аут, ти все одно ще пару ривків робиш, а потім на цьому.
Ну, а м'яч в аут, я туди назад на одну сторону, <laughs> з одної сторони на другу і все.
На показниках буде вище.
І так набігаю.
Олегович довольний?
Олегович, ну це в нього треба запитатися, так що, ну. Думаю, задоволений. Що ти, Фабіо?
Антоніо Фагундес, Ліліан Пазнантер.